Літератори все частіше заглиблюються у філософію буття та вічні цінності, спілкуються з читачами на рівних. Філософські роздуми під знайомі акорди. Твір Бориса Кононенка музично опрацював Володимир Матяш. Що з того вийшло, почуємо.
Хто там скаже, якими стежками поведе наша доля у світ? Я відкрито йду перед вами, ви скептично всміхаєтесь вслід. Може, вибрав невірну стежину, чи не вправі по цій я іти? Певно, вирушив гіршу годину, коли важко дістатись мети. Кажуть, в світі панує ненависть, що жадоба в куточку жує, пустоцвітом дарована заздрість, тож дивляємось в его своє. Хтось побачить в собі щось мізерне, жаль загублено в зеркало душ. Вже стежками блукати даремно, коли серце змивається туш. Хто там знає, якими стежками поведе наша доля у світ?